Так, друзі, останнє третє відео фінальне, як зібрати кубик Рубік. І дивіться, в залежності від варіантів зібрання у вас може виникнути е, е, три варіанти кольорів. Перше, це буде по центру тільки один білий колір. Другий варіант — це у нас буде біла полоса. І третій варіант — це коли у нас буде, ну, три елемента хрестика. Тобто задача зверху зібрати зараз білий хрестик. Ну, взагалі задача всі білі кольори зібрати. Ну, для того, для поступового збирання зараз буде задача поставити білий хрест. Е, ну, в такому розумінні, в моєму варіанті вийшла полоса біла. Її треба розвернути в такому положенні, щоб вона була зліва направо дивилася. І тепер дивіться, передня лицева частина, яка на мене дивиться, зміщаємо за часовою на одну грань. І робимо комбінацію. Один раз. І тепер передню лицеву частину зміщаємо проти часової. У нас вийшов хрестик. Так. Зараз я зроблю комбінацію, щоб вийшов, ну, просто варіанти, коли вийде одна по центру білий колір один. Ось, друзі, такий варіант. У вас два нижні слої зібрані, і зверху получився один, один білий. Робимо комбінацію, зміщаємо вправо і робимо комбінацію. Один, два. Два рази. І зміщаємо проти часової. І у нас вийшла полоска. Ну, а що з полоскою робити, ви вже знаєте. Зліва направо, зміщаємо вправо, робимо один раз комбінацію, і в нас получився хрестик. Зараз зроблю комбінацію третього варіанту. Так, друзі, третій варіант — це коли у нас виходить отак кольори. Ну, як годинник. Тобто вони можуть отак, отак, в будь-якому випадку. Ваша задача, щоб у вас годинник вийшов на дев'ять годин. Тобто дванадцять і дев'ять у такому розміщенні. Ставите і зміщаєте передню частину за часовою і робите комбінацію. Два рази. Раз, два. І зміщаєте передню частину проти часової. І у нас вийшов хрестик.
Так, друзі, це з цим зрозуміло, три варіанти. Тепер задача зібрати бокові грані, для того, щоб ці кольори співпали в нас. Як це робиться? Уважно обдивляємося кубик. Перша грань у нас зелений і помаранчевий. Ми його зміщаємо. Ну, у вас може якийсь інший колір співпасти. Ну, в довільному випадку зміщаємо, поки у нас бокові всі кольори співпадуть. От у нас співпав зелений, жовтий, зелений, помаранчевий і білий. Ну, на цьому стороні він трошки не симетрично, але кольори співпадають. Дивимося, тобто ми його зафіксували і тепер просто обдивляємося іншу частину. Наступний у нас червоний співпадає, синій із зеленим не співпадає. Дивимося далі. Червоний співпадає, зелений з синім не співпадає. І наступний колір у нас синій співпадає з синім, оранжевий співпадає з оранжевим. Це нам підходить. І тепер, друзі, ті два кольори, які співпадають, ложимо під ліву руку. Ось вони, два співпали, ну, тобто із своїми серединами, під ліву руку. І починаємо з правої сторони, робимо комбінацію три рази. Один, два, три. Тепер у нас де жовтий колір, тепер ложимо під ліву руку і робимо комбінацію знову три рази. Тільки вже по ліву сторону. Один, два, три. Так, і тепер розвертаємо знову з кольорами і дивимося, що вийшло. Червоний з червоним, синій з синім. Один є. Синій, оранжевий співпадає. Тут теж два кольори співпадають і тут співпадають. Е, треба таку комбінацію робити декілька разів, якщо, наприклад, у вас по діагоналі може співпасти, потім під довільну сторону робите комбінацію по три рази, і у вас повинно співпасти, співпасти всі кольори. Так, зараз у нас все співпало. Ну, тепер розвертаємо кубик таким чином, щоб білий колір дивився вниз. І вже його не можна крутити. Тобто ви якусь сторону зафіксували і тримаєте. І робите комбінацію по праву сторону до тих пір, поки всі білі кольори опустяться вниз. Так.
Так, тут опустився. Нижню грань провертаємо. Тут не потрібно робити, біла внизу. Провертаємо ще раз. Так, біла збоку. Робимо комбінацію. Поки білий колір опуститься вниз. Білий внизу. Наступна грань. Тобто крутити тільки можна нижню частину. І знову робимо комбінацію. Поки білий колір опуститься вниз. Все. Білі кольори опустились. Тепер е, низ перекручуємо, поки у нас кольори співпадуть. І дивимося. У нас один колір співпав. Так, тут у нас синя частинка є, тут помаранчева, тут червона. Всі інші співпали. Ну, тепер, друзі, який далі алгоритм дій? Беремо ту сторону, яка співпала, і розміщуємо біля себе. І робимо комбінацію. З правої сторони один раз, з лівої сторони один раз, з правої сторони п'ять раз, з лівої сторони п'ять раз. Показую. Один. З лівої сторони один раз. Один. З правої сторони п'ять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. З лівої сторони один, п'ять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Кубик Рубик зібраний. Буває таке, що приходиться декілька разів цю комбінацію робити, поки всі кольори стануть на своє місце. Оце, друзі, такий нехитрий, найпростіший алгоритм, як це зібрати. Те, що вам в інтернеті там пишуть за два кроки, за вісімнадцять, за п'ятнадцять кроків, ну такого не існує, як це швидко зробити. Тут уже є комбінації, які там на змаганнях хлопці це все збирають, то вони вже просто бачать деякий колір і вони вже знають, як це швидко, ну, завчають алгоритм, як розмістити той колір там двома комбінаціями наверх. І вони це швидко просто роблять. Це все завчені комбінації ходів. Так що, друзі, отакий нехитрий спосіб. Хто в кого не виходить, чи не знає, як що перемістить, коментуйте. Чи можу, підскажу. Так що, друзі, до нових відео. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Все, до побачення. Ну, друзі, останній раз кубіка Рубіка, мабуть, тримав років п'ять назад. Зараз спробую те, що показав на відео, як збирати. Спробую зібрати на швидкість. Так.
Ну, друзі, дві з половиною хвилини <laughs> це не рекорд. Ну, це мій особистий рекорд. Я, здається, там за півтори хвилини коли збирав. Тут залежить від того, як, в якому положенні стануть кубик. Ну, друзі, отаке відео. Може кому стане в нагоді. Хто може шукає, опановує кубика. Повторюсь, це не професійно, це навіть не любительсько, <laughs> це просто так, знаєте, як вбитий час. Хто займається цим професійно, там уже вивчають вони алгоритми, там уже запоминають хода, там уже вони бачать відповідно по розположенню самих кольорів, вони вже знають, скільки ходів, щоб виставити їх в певному положенні. Так що, друзі, таке було відео, чи точніше цикл відео навчання кубика. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться, для мене це дуже важливо. Можете знайти на моєму каналі дуже багато цікавих відео. Моя тематика каналу більше ремонт. Ну, але інколи викидаю такі речі, може кому буде в нагоді. Ставте, друзі, лайк, підписуйтесь, кому цікаво, коментуйте. Всім добра, очікуйте нових відео. На все добре.